Практика на активацію божественного ДНК, благоприємного стану та душевного спокою. Я попрошу вас сісти або ж лягти, закрити очі і зробити декілька циклів дихання. Робимо глибокий вдих через ніс. Раз, два. І видих через рот. Ще один вдих через ніс. І видих через рот. Дихаємо плавно, дихаємо животом. І відчуйте, як з кожним вдихом і видихом ваше тіло все більше і більше розслабляється. Розслабляється голова, шия, плечі, спина. Розслаблення входить в руки, грудну клітку, живіт, стегна і розливається по ногах. Вдих і видих. І зараз попрошу вас промовляти вголос або ж подумки певні слова і концентруватися на зміні стану у тілі. Промовте: Бог любить мене. І відчуйте, як ця енергія любові починає окутувати вас. Відчуйте, яка ця енергія любові. Як відчувається, коли Творець любить. Який стан у вашому тілі? Віддайтеся цьому відчуттю. Проживіть. Зробіть це особистим досвідом. Вам можуть появлятися унікальні картинки того, як проявляється ця любов у вашому житті. І подумки промовте: Бог любить мене. Коли я думаю про любов Творця до мене, я спокійна. Побудьте у цих відчуттях.
Тепер промовте: Бог піклується про мене. Відчуйте, як проявляється це піклування Творця. Переведіть цю думку у стан. Бог піклується про мене. Можуть появлятись картинки, як ця турбота Творця виглядає саме для вас. Відчуйте, як ця енергія турботи, безпеки, вірності присутня у вашому житті. Перебувайте у цьому стані. Насолоджуйтесь ним. Бог піклується про мене. Творець тримає мене за праву руку і ні на мить не залишаючи мене. Тому я сміливо можу зустріти майбутнє і нічого не боятись. Промовте: Бог направляє мене. І переведіть це у відчуття. Хтось може побачити це як світло, яке освітлює шлях. Для когось це буде ведення Богом за руку. Відчуйте, як для вас проживається, коли Творець направляє. Віддайтесь зараз відчуттям. Який стан, коли у Бога все під контролем. Просто проживіть це. Промовте: я завжди в руках Бога. І відчуйте себе, коли ви в руках Творця. І відчуваєте захист, вірність. В них так спокійно. Я завжди в руках Творця.
Проживіть той стан, коли ні про що не треба хвилюватись, бо ви відчуваєте тотальну, безумовну любов Бога, Його захист, Його присутність у вашому житті, коли все ваше життя в Його руках. Я завжди в руках Бога. Відчуйте кожною клітинкою свого тіла, як це. Проживіть цей стан. І зараз активуємо в собі нові програми. Творець любить мене, піклується про мене і спрямовує мене, тож я можу сміливо зустріти майбутнє. Коли я радію, насолоджуюся, люблю себе і цей світ, я живу правильно. Всі події та обставини мого життя синхронізуються і служать для моїх переваг, для мого призначення, для мого успіху та мого блага. Ангели завжди поряд і дбають про мене, тому що в моїх духовних документах написано, що я найближчий родич Творця. Я найбільше диво Всесвіту, і Творець підтримує мене у всіх моїх починаннях, тому що в цьому я виявляю свою унікальність. Що би зі мною не відбувалося, все йде як треба, все добре, а буде ще краще. Сьогодні я та мої рідні захищені Творцем від хвороб, бідності та нещастя. У Всесвіті є все з надлишком, тож я приймаю для себе благословенне життя у достатку в кожній сфері. І Бог любить мене, Бог піклується про мене, Бог направляє мене, і я завжди в руках Творця.